Усім привіт! Сьогодні я за- зайшов знову у ресторан Тайкун два. Як зручно. Я трошки. Ну і ось мій ресторан. Завантажу. Ого, у нас тут прийшло. Це звідки так стільки? А, це не цей столик. А, таких тут не восьмеро. Я тоді тут сяду. Тільки в мене меню немає. Так, так, так. Ось це ще звук такий. Не дуже мені подобається. Так. Беремо апельсиновий сік, а я тільки три можу. Так, так. Все, я взяв. Я йду, я сюди хочу посісти. Ага, понятно, ну близняш. Так, тут два тата. Понятно. Що готуємо? Що готуємо? Що в нас тут? одинадцять кешу є. Що, пішли? Пішли, пішли ще щось тут подивимось. Так, це в якогось ду... Дур-ум-ле. Це що? Оксмело. І що в нього тут? Ну, в нього як інший ресторан, але він в нього все ж таки більший. Ресторан в нього. Тільки. Ну, в нього теж вже два. Ах, ах, ах. Це що? Е, це з якої він країни? Я не розумію, з якої він просто країни. О, магазин. Чому не бюджет не все? Магазин. І що тут? Коробка з предметом. А за скільки? А, за робукси. Понятно. Аксесуари. Те, теж за робукси. Теж за робукси. Та тут усе за робукси. Ну, тут немає нічого, щоб воно не було за робукси. Це просто, ну, так. Так злить. Це просто настільки злить.
Ну, я не знаю. Все за робокс просто. Що для чого? Ну ось то, а толку від цього магазину, що ти в нього там купиш? Краще б його кудись ось сюди, а то просто будівля якась, на якій міг, міг бути чиїсь ресторан, а там магазин якийсь, в якому все за робокси. Так. Ой. Нарізаємо. Готуємо борщ. Так, так, я щось заплутався. Так, що це ми смажимо? Щось непонятне ми смажимо, але ми щось смажимо. І ось це зараз засмажимо і все. Все так. А кеш у мене щось є? Ні, ми. Ого, скільки стронга фарон. А що в мене, до речі, в меню, я вже забув. Ukrainian їжа, глянути. А, так це все з української тут їжа, що є в цьому ресторан тайкуні. Я хочу тоді додати яку. Хм. Давайте французьку їжу. Або ні. Ні, ні. Я хочу японську спробувати розблокувати. Ну все, в мене є ще японська їжа. Dream Eat ресторан. А це що? Ми подаємо таку їжу, що як Food is good. Ага, зараз. А це що, реклама? Да, в типа є Food is good. В нього дві зірки. Ох. Ох. І в нього, і в нього тут видно ресторан закритий. І він в нього на, на ремонті, якби. Що це тут? В нього. А, я поняв, в мене була така проблема, коли я грав у ресторан Тайкун, тільки, тільки вже, ну, там, де в мене дуже все розвито. А тут я почав грати вже на комп'ютері в нього. А так. Ну, я ось що хочу сказати, що дуже безтолковою штукою, ну, ну ось, ось цей, е, як то, фудтрак, він просто безтолковий. Зона от для фудтраку, але ну, ти там дуже мало заробляєш, а ти можеш просто ось тут просто посидіти, зробити і все.
Ось зібрати страву. Линці, блин. Що за линці, блинці? А що, що в мене вже в меню? Глянути. Локшина рамен. Що? Я чекаю на мене. Приготувати, приготувати, приготувати. Так, готуємо. А чому не можна одразу декілька страв готувати? Так було б швидше і цікавіше. Так, воно зробилося здається. Ну це настільки просто довго і скучно. Я хочу ще одного шефа найняти. Ой, блін. О, тут шістнадцять грошей є. Або ще одного офіціанта найняти. Завершити. Ну все, я приготував. А це дитяче? А кому це? А ось. Оп. Уї, я літаю, я літаю. Я літаю, я літаю. Ну, але, звісно, в мене верх ресторану так собі виглядає. Я його так трошки не так зробив. О, сто п'ятнадцять грошей. Сюди на базу. Так, я хочу щось побудувати. Будувати. Я хочу ще столик додати. Столи. Так. Ось такий стіл. І ще ось тут. Ось такий. Так, так, так. Ой. Ой-ой-ой. Ой. Так, мені вже треба. Ой, для... є щось інше. Так, стільці. За тридцять стілець. Раз. Два. І все. Я не зміг побудувати більше. А я хотів, а я хотів ще тут на один.
Доведеться ще чекати. Я, ну в нас тут просто стол. А. Ем. Степан. Я, я тобі двері закрию. Тиш, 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 ти диш. Ну, я можу просто навіть з телефону сюди зайти. А в ме- ну і в мене тут буде ну настільки. Настільки великий ресторан. О, в мене, до речі, є сімдесят грошей. сімдесят один грошик. Так, стільці. Беремо ось такий, ставимо один. І ось цей. І ще один. Стіль на двох. Закрито. Ну, а це не стіль. Чому в мене ну ось просто со клієнти, яких набагато, то, ну, їх на один, наприклад, менше, а вони йдуть на, на стіл на, ну, це як така гра працює? Ну, раніше я пам'ятав, що ну, ось сюди приходило восьмеро людей, сюди тоді чотири. Ну, раніше у тій грі було так. Ні, ну режим дуже цікавий, але просто довго сидіти. Ну, мені просто, щоб, щоб зробити такий ресторан, в мене там вісь, ну, було вже був вісімдесят дев'ятий день. А я за восьмий рівень розблокувати. Ну, я хоч... Так, ну, я ось думаю, що японська їжа. Ну, давайте ось таке. Ну все, в нас є ще шу... шуші. У нас є шуші. А, а куди ця реклама пропала? Зараз, напевно, вийшла. Ну, так, здається. Розбуфет. О, телепорт. Розбуфет нуль точка п'ять. Я лайк поставив. Я хочу щось заказати. Чізбургер. О, ні, ну чізбургер це діло. Що це за ліло? Що це?
Дайте чізбургер. Чізбургер дайте. А я можу зібрати ї- їхні страви? Ні, не можу. Жалко. А чізбургер дайте. О. Де, де, thank you. Thank you. Thank you. О. Я хочу... й- Так, зараз. Я хочу сі- сісти за цей столик і з'їсти. Їсти. Звісно, воно тут так погано, ну, не дуже зроблено, але все одно краще, ніж в інших іграх, мені здається, Roblox. Ти хоча б вілку якось до рта. О, до неї клієнт зайшов. А. Ну, щось залагало просто. Ну, зараз мені треба ресторан додому. Так. Dream Meat. Ну, в мене тут це теж, теж окей. О, двадцять три гроші. Сюди не бачу. Ну, кеша тут нуль, ніхто чаєві не залишив. Ого, скільки замовлень. Це що? Зараз е, я хочу подивитися, скільки. один і п'ять, один і п'ять. Пум-пум. А. До мене теж віп клієнт зайшов, ура. Віп клієнт. А, я думаю, чому я не хочу нажати, а воно не нажимається. Бо треба ближче було підійти. Так, готую, готую. Ще тут за замовлення. Скільки тут замовлень буде? Тиш, ти диш, ти диш. В нашого Степана. Ні, ну, Степан прям все розносить. Для локшини. Дванадцята. Це вечора. Це як дванадцята вечора, коли так світло?
Це обід, виходить. Першого вечора. Так, завершити. У мене тут ще стільки, стільки страв. Я їх тут кучу назбирав. Смажимо. Коли вже буде цьому кінець? У нас там люди вже пішли навіть. О, все, кінець. Так, ні, це не йому. Я щось попутав. Кому це? Котлету по-київськи. О, ось цьому. О, п'ять кеша, двадцять вісім грошиків. Віп-клієнт, давай вже гроші. Так, на, їж. Те. Як завжди, мої улюблені млинці. А так це, я подумав, що воно тут просто настільки далеко, а то воно просто на дошку ти нажимаєш завжди. Але тут все одно якось так красивіше виглядає, як вони їдять. Ну, вони не просто ось так, просто тарілка пустою стала, а так вони виделкою їдять. Ви ще щось, що ли, будете замовляти? А я вже думав, що грошей буде. Ой. Ой. Щось, щось я зробив. Так. Наліж... На... Нарізаємо. Кипятимо. Так, так, так. Та-да-на-на-на-на. Локшина рамену. Ні, ну все, давай. Давай, віп-клієнт. Я буду тут в тебе ходити, ходити, ходити. Поки ти не уйдеш. Гроші, гроші дай. О, ти дав гроші, а ти не даєш гроші, хоч ти віп-клієнт. Захара там шість доларів він дав. Дав той віп-клієнт. Тобі що, одного жалко? Ні, ну, тепер ви... Та що ви, вони заказують і заказують, це вже їхнє третє замовлення. Блинці, млинці. Так як це ви стільки страв за один раз з'їдаєте? І це він тільки? Це як понімати? На, їж. Да, а ось віп клієнт ніфіга не їсть. Як він оціне, на коли ось це якби буду тоді оцінювати. Це ж якби нелогічно.
Степан, ти геній, ти через предмети ходиш. Е, Ти, ти не зміг просто ось так е, додати йому, просто на стол покласти. Ого, зібрати страви. Може зібрати тарілки. тридцять грошей і куча ще грошей. Вести, що це? Яблучний луко... Яблуко звичайне. А де воно? Ресторан? Нема. Ой, це не то, напевно, тут. Так, і не тут. О, предмети тут може. Так. О, які тут машини є. Я б якусь купив би. О, так у мене ось тут і тако є. І, ну, я тако тоді візьму. Тако улюбленець використан. До ресторану. О, ефект улюбленця гурман підвищує ціну мексиканську їжу на, на двадцять. Та ти не потрібен. Ну, в нас тут навіть такої їжі нема. Так, до ресторану. Ефект улюбленця вийшов, клієнт кидають монету щораз, коли мають яблучний сік. Це теж. Ну я краще тоді піду зараз е, мексиканську їжу розблокую. Що? Меню. Меню, меню, меню. Подивитись на карту світу. Так, мексикан... М- мексиканська їжа. А де, а де Мексика? Де Мексика? О, ось Мексика, я її не замітив. Не замітив. Так, і тепер вже можна ставити ось цього. Все, до ресторану. Стій тут. Так, тридцять один грошей якось мало, хоч тут так багато місця. Я, я хочу під, підкопити і купити собі, можливо, іще одного ще. А, в мене тут ще нагороди. Так, розблокувати. Я... Мексиканська їжа. Ну давайте щось мексиканської тоді вже. А то ми її розблокували, а що? Ну, а так. Це відео підходить вже до кінця. І усім пока-пока!